Вперше за останні 4 роки «Динамо» виграло гостьовий матч Ліги чемпіонів. Кияни зробили це красиво, причому тріумфували там, де завжди програвали – у Португалії. Наші заробітчани іншого й не чекали. Хто вірно називав переможця, а хто автора забитого м'яча.
Я думаю, що 2-1 в нашу.
Хотелось бы все-таки увидеть хотя бы гол один Динамо. Я думаю, что Алиев наконец-то попадет.
Calcio di punizione! Grandissimo gol!
Матч проти Порту нагадував протистояння у Стамбулі із Фенербахче. Та ж обережна захисна тактика, єдиний Бангура у нападі та впевнений Богуш у воротах. Перед матчем ніхто з киян не приховував. Нічиєю будемо задоволені. Вийшло більше. Нуно прогавив дальній удар Алієва, який приніс Києву перемогу.
Я постоянно отрабатываю штрафные, Юрий Павлович мне доверяет. И сегодня забили, получилось забить, в Стамбуле не забили. Ну, это благодаря Юрию Павловичу. Он, конечно, на каждую игру выбирает новую тактику.
Calcio di punizione! Grandissimo gol!
Португальці зіграли блідо. Забити могли лише наприкінці першого тайму, коли гості після голу Алієва втратили концентрацію. Розмова із Сьоміним у перерві повернула динамівців до життя.
Играли правильно, потому что открываться нельзя было, вы все прекрасно понимаете. Сыграли очень компактно. Теперь мы с оптимизмом смотрим на то, что мы можем все-таки продолжить нашу еврокубковую поход, это уже весной.
За 2 тижні вже Порту прибуде до Києва. Якщо «Динамо» переможе, то вихід до наступного раунду киянам фактично гарантований.
Не скажу, что будет легче. То есть команда очень хорошая, у них очень опытные игроки, так что им разницы, я думаю, нет играть дома или на выезде. Но надо повторить, то есть эту игру.
Calcio di punizione! Grandissimo gol!